Ми дещо поговоримо не про Львів, і навіть не Львівщину, а про Херсонщину. Отож, до нас долучається речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, в якому маємо змогу розпитати. Я одразу хочу, пане Олександре, добрий вечір вам.
Вітаю.
Одразу хотів розпочати запитання. От е, можна якісь підбити ж правильно підсумки після, ну, вочевидь, це вже вам краще і видніше, е, непростого, м'яко кажучи, попереднього зимового періоду, зимового сезону. В якому стані залишилася, якщо можна, розкажіть, енергосистема е, після окупації Херсонщини, ну, з якими викликами зіткнулися вже станом на сьогодні?
Ну, дійсно, це дуже була важка зима, яка минула. Коли ми тільки приїхали сюди дванадцятого листопада, тут майже нічого не працювало. Тобто, ну, якщо казати чесно, то нічого не працювало. Окупанти, коли відходили, зруйнували все, і лінії електропередач, які живили Херсон та населені пункти, водопостачання, водовідведення, ну і також теплоенерго, всі тепло, теплопостачання не працювало. Тому було екстрено всі сили кинуті на те, щоб відновити комунікації. Коли президент Володимир Зеленський приїхав до нас в Херсон тринадцятого листопада, тобто через два дні після звільнення, він дав доручення про те, що треба терміново все відновити для того, щоб люди, які тут залишились, які живуть і продовжують там приїжджати, від'їжджати, вони були забезпечені всіми житті, для життя необхідними послугами. І тоді ми екстрено все ремонтували і подавали, але ну, ми змогли до настання холодів, змогли подати в більшість житлових будинків опалення. Звичайно, не, неможливо було подати всі, і то тим паче було під постійними обстрілами місто, як воно і зараз під постійними обстрілами. І, звичайно, попадання були і в тепломережу, яка також о, о, зазнавала руйнувань, і зараз також така ж ситуація, але ми більш підготовлені на цю зиму. Вже зараз вісімдесят відсотків тепломережі готові, але, звичайно, постійні обстріли не дають е, повністю сказати, що ми повністю готові. Будемо, як завжди, в нас тут е, кожного дня прильоти і ладнаємо те, що руйнують росіяни. Що стосується області, то там ситуація була найважливіша – подати електропостачання та газопостачання. Зараз з вісімдесяти восьми населених пунктів сімдесят сім з газопостачанням, з двохсот двадцяти восьми населених пунктів з, водо, з електропостачанням сто вісімдесят вісім, тридцять населених пунктів ці, це населені пункти, які, які вздовж річки Дніпро, які під постійними обстрілами, там, на жаль, зараз відновити не можна, тому що відновити електропостачання не можна, тому що там, як тільки під'їжджають електрики, одразу по ним відкривається вогонь з лівого берега. Не можемо наражати на цю небезпеку. І тому або людей е, тимчасово будемо ще раз пробувати е, пропонувати переїжджати в ті населені пункти, які в Херсонській області, які з електро- і газопостачанням, де є вільні домівки, хоча б на зиму, е, на зиму, а потім вже будуть повертатися, якщо їм е, дуже хочеться жити під, ну, в своїх домівках, але є можливість переселити людей хоча б на зимовий період і, в принципі, в інші регіони, в ту, ту ж саму Львівщину, і Хмельниччину, і багато дуже регіонів готові приймати херсонців, і на зиму, взимку також. Але люди, багато людей не хочуть виїжджати зі своїх домівок, кажуть, будемо, попри все, залишатися тут. І тому тридцять населених пунктів – це саме ті населені пункти, де не можна зараз, немає можливості безпеково підключити електропостачання. Ще десять населених пунктів, де немає електропостачання, там просто немає людей, не живуть люди, і там поки направляти туди бригади і ресурси немає сенсу, тому що поки там люди не живуть, то і електропостачання там поки не, не, немає необхідності. А коли, знову таки кажу, коли та зима була, в нас була проблема відновлення електропостачання, газопостачання, тому що так швидко і взиму не можна було це зробити, і плюс було все заміновано, всі опори, під'їзди до опор, і перш за все треба було його розмінувати, а потім вже відновлювати. Ось зараз навіть в тому самому Посад Покровському, яке зруйноване майже на дев'яносто вісім відсотків, але там, там люди проживають, там є електропостачання, і вже це якась і тепло буде, і люди можуть, зможуть користуватися теплообігрівачами. Там, де є газ, звичайно, люди вже там будуть користуватися котлами, топити. Також громади будуть забезпечувати, перш за все, соціально незахищені верстви населення дровами, там, де немає можливості топити газом. А також голова військової адміністрації Олександр Прокудін звернувся до фондів. Вони нам і допомагали і тієї зими, і привозили і буржуйки, і дрова. Ось знову звернулись для того, щоб Каже, кожна громада дала потребу в дровах, в принципі, і в брикетах, ну, неважливо, чим топити, і щоб фонди будуть допомагати. Я, у нас є така надія, сто відсотків хтось буде допомагати, а хтось е, трошки пізніше допоможе, але допомагають Херсонщині, і дуже велика вдяка.
Пане Олександре, вже так на сам кінець нашої з вами розмови, ви розгорнуто дали відповідь на попереднє запитання, але ми ідентичне питання поставимо вам, яке ставили попередньому гостеві. А саме, як ви оцінюєте ризики е, підготовки до ризики до чергової прийдешньої зими, і говоримо про період двадцять три двадцять чотири, опалювальний період. Ну, ваша думка.
Ну і тут важливо заакцентувати, що ми не порівнюємо Львів і Херсон, тому що розуміємо безпекову, безпекову ситуацію Херсону, попри те, можливо, якісь плани і прогнози.
Ну, не в рівних, не в рівних умовах, так, звісно.
Так, ну ми перш за все зараз також займаємось і захистом об'єктів критичної інфраструктури від е, обстрілів. Звичайно, від ракетних обстрілів важко щось захистити, але от від е, артилерійських зараз захищаються першочергово вісімдесят п'ять, пізніше буде ще вісімдесят. Е, ну, захищаються ці е, критичної інфраструктури, об'єкти. Е, це все, що ми можемо робити. Звичайно, коли якщо буде е, ракетні атаки, не дай Бог, які будуть на більш е, там великі критичні системи, які подають вже в сам Херсон електропостачання, то тут уже ми ніяк не можемо, на жаль, на це е, впливати, і будемо надіятися на краще, і будемо запасатися дровами, щоб допомагати людям. І також будуть в нас працювати ті ж самі і пункти незламності, які зараз у нас працюють як гуманітарні штаби. Там є генератори, там є опалення, щоб люди могли не переживати. Ну і, звичайно, в нас, я ж ще раз кажу, постійно кожного дня обстрілюються. Вони знають, де що знаходиться, ті ж самі тепломережі і критична інфраструктура. Дай Бог, щоб нічого не зірвало цей сезон опалювання, але ми вже готові, ну, бачили тут все, від, як кажуть, і в вогні не горим, і в воді не тонемо.
Пане Олександре, дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. І дякуємо за роз'яснення. Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Спокійного вечора.